Вітаю, друзі! В цьому відео я постараюся коротенько розповісти вам про те, в яких випадках ефективним є використання передпускового опалювача на бензинових двигунах, тобто використання, про використання бензинових автономок. Іноді такі пристрої ставили на бензинові автомобілі. Це були зазвичай топові версії якісь виробників, наприклад, B M W, Jaguar Land Rover. Було це, в принципі, і на Audi зустрічалося, але це не дуже часто було, бо бензиновий двигун він має менший коефіцієнт корисної дії, теплові втрати в нього більше, тобто він набагато швидше, ніж дизель гріється. І прогрівати його перед пусковиком сенсу немає. Значить, в якому випадку буде економічно вигідно, вигідно, це вже на практиці перевірено, і дуже корисно використовувати такий передпусковик на бензиновому двигуні. Зараз дуже багато автомобілів завозять з ринку Північної Америки. Це автомобілі зазвичай з автоматичною трансмісією і двигуном великим об'ємом, великою потужністю. Тобто якісь позашляховики, якісь пікапи великі з двигунами чотири, п'ять, шість літрів, да? Їх одразу переводять на газовому пальному, да? І автомобіль прогрівається на бензині, потім газова установка вмикається, коли температура двигуна тридцять градусів досягає, і автомобіль експлуатується на газовому пальному. Але є така проблемка, це багато хто це взимку особливо відчуває, коли двигун має великий літраж, він на газу експлуатується, а треба його прогріти для того, щоб газ включився. Да? Бо можна примусово це робити, але газова паливна апаратура, саме редуктор, він не розрахований на те, щоб включати газ до того моменту, як охолоджуюча рідина в двигуні не піднялася і температура до тридцяти градусів. Бо охолоджуюча рідина в газовій системі, вона використовується для того, щоб підігрівати редуктор, який знижує тиск пального, яке йде з балона, да, в двигун. І при цьому йде поглинання великої кількості тепла. І якщо включити редуктор в роботу при холодному двигуні, наприклад, мінус п'ять, мінус десять градусів, то редуктор весь обмерзне, як шматок льда. І дуже швидко в ньому вийдуть з ладу діафрагми. Да? Тому нам якби потрібно двигун прогрівати. Так от, при використанні отакого, таких котлів, нехай це буде Цешка чи Ево, на бензиновому двигуні, який працює на газі і має великий об'єм, це якби дуже ефективно виходить. Чому? Тому що якщо автомобіль, наприклад, в великому місті за день проїжджає сто-двісті кілометрів по місті, да, з частими зупинками, коли він взимку встигає охолонути двигун, да, тобто зупинилися, година, двигун охолонув, його знову потрібно гріти на бензині, а потім переходити на газ. Автомобіль може пожити за день від двох до п'яти літрів пального. Тобто, якщо у вас двигун там десь п'ять літрів об'ємом, то Реально два-п'ять літрів спалити за день взимку чисто на прогрів двигуна, не враховуючи ще ж газ, який буде двигун споживати, коли автомобіль буде їздити. Тому досить таки часто звертаються до нас за котлами бензиновими. Бензину для того, щоб ставити цей котел в контур підігріву редуктора газового. Ну, газовий редуктор, куди він врізається? Газовий редуктор і автономка, вони працюють в одному і тому контурі системи охолодження. Тобто розрізається шланг, який йде в салон подачі гарячої рідини в кліматичну установку, да, і послідовно включається редуктор. Якщо ставиться ще автономка мокра, то перед редуктором ставиться автономка, потім редуктор, а потім вже тосол йде в салон. Тобто послідовно автономка, редуктор, салон. Ну і обратка йде в двигун. І як це все працює? Ви берете, наприклад, ну, найпростіший такий я великий взяв, щоб показати вам для демонстрації, чи це старовинний пульт від Webasto Telestart Т шістдесят. Да? Ви дивитесь у вікно, включаєте автономку, вона відпрацює тридцять хвилин. Десь хвилин за п'ятнадцять, тобто на вулиці холодно, десь мінус десять, да? Ви включили автономку, через хвилин десять-п'ятнадцять ви виходите до свого автомобіля, нехай це буде пікап якийсь з мотором там п'ять з половиною літрів. Да? Двигун вже прогрівся десь за десять-п'ятнадцять хвилин, котел його прогрів до температури тридцять градусів охолоджуючої рідини. Ви сідаєте, переключаєтесь одразу на газ, на газі заводите автомобіль і десь за п'ять хвилин можна вже автономку виключити. При цьому автономка відпрацює двадцять хвилин, двигун прогрітий, це якби корисно для двигуна, що ви його навіть взимку вже теплим заводите. Ви його одразу заводите на газовому пальному, тобто вже проблеми немає з прогрівом, ви використаєте дуже мало пального на роботу цього пристрою, а не двигуна. Тобто за двадцять хвилин такий котел в бензиновій версії, що Термотоп Evo, що Термотоп C, він споживає на повну потужність сімсот десять мілілітрів пального. Так от для одного прогріву взимку при температурі десь мінус десять у вас піде десь тільки один стакан пального, щоб прогріти і завести двигун, тобто двісті мілілітрів. Якщо протягом дня таких процедур треба буде зробити п'ять, то споживання бензину буде ну, десь літр, літр, літр п'ятсот мілілітрів, отак, не більше. А якщо ви будете п'ять разів прогрівати двигун, щоб він перейшов на газ, при цьому ще й рухатися, да, на бензині, то споживання буде десь три-п'ять літрів, тобто економічний ефект є.
І досить таки непоганий. Тобто, перше, ви е, продовжуєте ресурс свого двигуна, і по-друге, основне, це ви запускаєте завжди теплий мотор, який вже здатний нормально працювати на газовому пальному без якихось проблем для газового обладнання. Наступний момент – це технічний момент. Що тут можна сказати? Бензинові пальники, вони від дизельних відрізняються тим, що, як правило, ходять вони менше з причини того, що от здавалося б, да, що зольність дизельного пального вища, ніж бензину, да, і закоксовуватись все має швидше на дизелі. Але якби є проблема трохи інша. Пальники котлів Термотоп Сі і Термотоп Ево, от перед вами, це і Ево. Вони випаровувального типу. Тобто от донышко з котла Термотоп Сі, як воно влаштоване? Тут е, отвір, да, трубочка подачі пального, отвір, е, лежить такий фетр з оксиду алюмінію фетр, щоб оцей випаровувач сюди не приліпав і щоб пальне рівномірно розподілялося по цьому випаровувачу. Потім лежить випаровувач і стопорне кільце. Отаким чином. Отак воно працює. Пальне подається, свічка розігріла випаровувач, пішов пар, котел дав повітря, воно спихнуло, воно працює. Все. Так от проблема всіх бензинових пальників такого, такої конструкції це те, що оцей фетр, їх в бензиновій версії два штучки лежить, один над одним. Він дуже сильно закоксовується, набагато більше, ніж в дизельній версії. Якщо в дизельній проблема з оцим буває, але в принципі там тисяча сімсот годин такий пристрій відпрацює, такий десь тисяча п'ятсот годин. В бензиновій версії оце ходить непогано, а дуже швидко закоксовується оцей фетр. І відповідно пальне перестає проходити нормально сюди, і котел перестає працювати. Для котлів Термотоп Ево це десь п'ятсот-шістсот годин, і треба робити ревізію, тобто треба міняти, випалювати той фетр або його міняти. Розбирати пальник, робити пальнику ревізію. Для ацешки це десь шістсот-сімсот годин. Трошки довше, чому? Тому що тут січення прохідне два міліметри, тут один міліметр. Плюс тут стоїть штифт в бензиновій версії, і тут стоїть штифт отакий в бензиновій версії. Але тут один міліметр всередині, ще нуль тридцять п'ять міліметрів такий штифт вставлений в трубку. Це, ну, для безпеки. І закоксовується і трубка, і закоксовується випаровувач. Плюс отакі пальники, вони легко ревізуються, тобто три точки відрізається, знімається дно, міняється оця вся е, штука, і все якби працює нормально. Тут він повністю заварений, цей пальник, розборка його досить таки складна, тільки в токарному станку це зажимається, це зрізається. Потім там кільце оце не вставляється в паз, а воно приварене, то кільце вирізається, отаке кільце потім приварюється туди. Бо оця ревізія, вона однакова повністю, а конструкція, бачите, вона пальників різна. Тому якби коли ми продаємо е, автономки мокрі для бензинових автомобілів, то ми рекомендуємо Дуже так становчо, да, ми рекомендуємо отакі пальники. Цей пальник легше ремонтується. Якщо брати такий пальник там з мінімальною нароботкою п'ятдесят-сто годин, да, то ревізію треба буде за п'ятсот годин робити. Все одно. І оце зробити дуже легко і безпроблемно. Да? І в принципі за життя котла можна це зробити три рази. Якщо тисяча сімсот годин такого котла ресурс, такого пальника, то в принципі буває два-три рази треба робити ревізію пальнику. Тут десь півтори тисячі пальник ходить, але тут ревізія вона дуже-дуже складна. Вона з токарною роботою, вона аргоном оце на сплошняк заварюється триста десятим прутком, тут тільки три точки, а тут все треба заварювати, і кільце оце приварювати. Тобто оці пальники бензинові, вони в ревізії набагато гірші, ніж отакі, і це коштує дорого, і не кожен майстер це може зробити, далеко не кожен. Ми це робимо, але ну, потрібна сварка аргонова, потрібна токарна робота, тобто такі нюанси. От, в принципі, все з приводу використання і коли можна використовувати, і бажано використовувати, і вигідно використовувати мокрі автономки на е, автомобілях з двигунами внутрішнього спалювання бензиновими. Дякую за увагу. Сподіваюся, друзі, що інформація була для вас корисна. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всього вам найкращого.